Ключова навичка фотографа – це комунікація. Часто комунікація важливіша навіть, ніж технічні знання. Якщо ви не згодні, додивіться це відео до кінця, я обіцяю, у вас буде трансформація ваших поглядів на комунікацію. Майже кожен фотограф, та я в тому числі теж колись, думає, що найважливіше – це техніка, технічні навички, об'єктиви чи, можливо, обробка. Я теж колись раніше думав, що якість фото вирішує все. Але ж чому тоді ми пам'ятаємо історії, а не те, якою камерою чи на який об'єктив було знято те чи інше історичне зображення? Сьогодні розкажу декілька особистих історій і покажу, як один фотограф буквально за 5 секунд зробив історичний портрет Вінстона Черчилля. Комунікація – це навичка, яку може засвоїти кожен. Додивіться це відео до кінця, я гарантую. Ви захочете комунікувати більше, ніж фотографувати. Комунікація – це не те, що можна пощупати чи купити, вона не робить якесь класне боке і взагалі ніяк не впливає на кадр, подумаєте ви. Проте, фотографія – це вже форма комунікації. Ми фотографуємо, щоб щось сказати, щоб передати емоцію, настрій чи власне бачення світу. Але іронічно те, що багато фотографів залишаються на цьому рівні і не переходять на наступний. І, що найгірше, ігнорують комунікацію до, під час та після зйомки. Але дарма. Бо хороший фотограф той, який не тільки гарно фотографує, а ще й класно комунікує, а також дуже тонко відчуває людей. До кожного фотографа так чи інакше звертаються люди. Ми завжди працюємо для людей, тому що глядачі наших фотографій – це люди. І зазвичай все починається ще до зйомки. Коли клієнт пише на пошту чи в Директ, як ми відповідаємо, який тон у нас, чи дізнаємося ми про його бажання, чи викликаємо ми в нього довіру. Бо комунікація фотографа – це не просто «привіт, ось ціни на мої послуги». Це набагато, набагато глибше. Також на наступному етапі, коли ми готуємося до зйомки разом з клієнтом, як ми створюємо впевненість, як ми створюємо очікування, як ми створюємо легкість у спілкуванні. Чи створюємо ми її взагалі? Чи відчуває людина, що ми професіонал і нам можна довіряти? Наступний момент ключовий. Що відбувається під час зйомки? Комунікація – це інструмент номер один, бо те, як ми комунікуємо на самій фотосесії, і є найголовнішим інструментом, Не камера, не об'єктив, не штатив. Бо ми або допомагаємо людині розслабитись і почувати себе впевнено і робимо гарні кадри, або ми втрачаємо цей момент і взагалі можливість створити щось класне. Погодьтесь, ми або допомагаємо людині відчути впевненість в свою красу та легкість, допомагаємо їй розслабитись, або ми не створюємо цю атмосферу і втрачаємо цей момент. Бо атмосфера – це не випадковість. Ми створюємо не тільки оточенням, а ще й своїми словами, діями, мімікою, емоціями. Тому, так як є багато налаштувань в камері, так само є багато налаштувань в комунікації. І тут точно погодиться кожен. Однаково важливо вміти керувати органами апарату, так само, як і важливо вміти керувати емоціями людини, правильно з нею комунікуючи. Ще один рівень комунікації, який любить ігнорувати більшість фотографів, це продажі. Це нормально, ми всі уходимо у фотографії для того, щоб уникнути продажів. Ми не хочемо продавати, ми хочемо лише робити якусь красу, робити класні фотографії. Але реальність така, що якщо ми не продаємо свої послуги, їх ніхто не купує. Якщо ми не вміємо донести правильно свою цінність, як людина може щось у нас купити? Так багато фотографів скажуть: нехай мої роботи говорять за мене. Але уявімо таку чудернацьку ситуацію, що ми заходимо в магазинчик, і там стоїть продавець, мовчазний, нічого нам не каже, всі його товари знаходяться під прилавком, ми їх не бачимо, але у нього стоять гарні такі коробочки. І от він каже: вибирайте мене, бо в мене класні, гарні коробочки. Ну, звісно, це абсурд, але, на мою думку, ця метафора дуже класно ілюструє те, що багато фотографів упускає, а саме вміння правильно себе продати. І продати не просто, да, як впарити себе, а саме розуміючи потреби клієнта. Люди хочуть не просто фотографії. Якщо ваша послуга – це просто відправити там 50-100 фотографій клієнту, то ви швидше за все в довгостроковій перспективі програєте конкуренцію. Люди шукають емоційний зв'язок. Вони хочуть купити не просто фотографії, а відчуття. Відчуття, що їх бачать, чують, розуміють, що їх потреби важливі. І ще одне. Люди не запам'ятають, на що ви знімаєте, на Nikon, Canon чи Sony. Вони не запам'ятають, якої довжини у вас був об'єктив, але що вони точно запам'ятають, так це атмосферу і те, як ви з ними спілкувалися, і як вони почували себе поруч з вами. Готуючись до цього відео, я намагався згадати, які в мене були переломні моменти. Я згадав три таких ключових моменти.
Перший момент. Це був 2014 рік, я ще не знімав комерційно, але я захотів пофотографувати випуск одногрупників. І всі вони кудись розбігалися, я не міг їх спіймати, зробити класні кадри, якісь групові. Ну, просто був якийсь хаос, як і на знімальному майданчику, так і в моїй камері. І моя одногрупниця відвела мене в сторону і сказала мені тихо: Андрій, ти маєш ними керувати. Ти маєш бути строгим, чітким і казати їм, що робити. Інакше тебе ніхто не слухатиме. І це була така, знаєте, перша насінинка, від якої почався відлік розуміння, трансформації розуміння, що я маю комунікувати з людьми для того, щоб зробити те, що я хочу. Друга ситуація, яка дозволила прорости цій насінинці, я почав знімати комерційно і робив портфолійну фотосесію для подруги. Тобто я був начебто розслаблений, бо я її знав, мені не треба з нею було встановлювати контакт, тому я просто фотографував, і максимум, що я їй казав, це стань тут або присядь ось тут. А в перервах між тим, як я фотографував, я дивився напружено в камеру і щось там сам собі бурмотів під носа. Коли я віддав їй фотографії, вона мені написала таке повідомлення: Андрій, я просто в захваті, я думала, що у нас нічого не вийшло, бо ти весь час дивився в камеру з таким виглядом, з таким обличчям, що там, я думала, просто якийсь кошмар. А тут виявляються хороші фотографії. І це був другий момент, коли я зрозумів, я маю чітко спілкуватися з людьми. Я маю не просто їм казати, що робити, а ще й створювати певну атмосферу, щоб людям було цікаво, комфортно та приємно зі мною співпрацювати. І третя ситуація, яка укорінила моє розуміння, що я маю працювати над своєю комунікацією. Я вже працював деякий час, налаштовував рекламу для того, щоб отримувати більше замовлень, але дуже багато заявок я просто зливав. Що ж, я намагався зрозуміти, що ж я роблю не так. І тоді я, проаналізувавши, зрозумів, замість того, щоб виявляти потреби, спитати у людей, що вони хочуть, я просто їм казав: добрий день, ось моя ціна, бронювання фотостудії треба доплачувати окремо. Люди уходили, звичайно, вони не бачили нічого персонального, нічого емоційного, вони просто бачили текст з якимось цифрами і все. Вони не розуміли, як буде проходити, чим я можу їм допомогти, чи я взагалі та людина, яка може допомогти. І врешті-решт вони вирішували, краще піду там, де дорожче, але там точно про мене попіклуються, там точно зроблять результат, який я хочу і очікую. Ось так, три ситуації, які докорінно змінили фундаментальне моє мислення щодо того, наскільки важливо комунікувати. Але якщо ви думаєте, що це історія про успішний успіх, що я став таким, різко став класним, спілкуватися мені було легко, так як я зараз розмовляю з вами перед камерою, Ні, ця історія не про мене. Я був дуже-дуже зажатою і мені було дуже важко спілкуватися. Якщо я колись наважусь, я покажу свій перший записаний голосовий сторіс. Це було просто жах. Як я прокачував свою комунікацію? Ну, по-перше, через біль, через страх і через вихід з зони комфорту. Щоб ви розуміли, до того, як стати фотографом, наскільки мені було важко спілкуватися з людьми. Коли я шукав роботу і мені треба було подзвонити по вакансії, я міг півдня налаштовуватися на те, щоб подзвонити на один номер. Мені було дуже важко просто набрати і поговорити з людиною. Тому, коли я вже працював фотографом, я вирішив, треба з цим щось робити. Перше, що мені прийшло в голову, я пішов працювати в Uber. Це був для мене дуже великий виклик. Мені було страшно, це був величезний вихід з зони комфорту. Кожна поїздка для мене була просто... Мене скручувало живіт, мене просто серце калатало і вилітало. Хоча хтось подумає, а що тут такого незвичного, да? Ну, відвіз людину. Але для мене це було дуже, дуже складно в плані комунікації. Друге, що я зробив, я прописав сценарій зйомки для кожного жанру окремо. Наприклад, для сімейної зйомки я прописав сценарій на годину зйомки, що за чим я роблю. Це більше не прям алгоритм дій, отак я роблю з кожним, але це був плюс-мінус шаблон, який я міг робити з кожною родиною. Що це мені дало? Я не думав більше про процес зйомки. Він став плюс-мінус автоматизований. Тобто я знайшов певний паттерн дій, який дозволяв робити якісні фотографії кожного разу. І це дало мені можливість розгрузити голову. Я більше не думав, що ж я роблю, що мені далі робити, як тут позувати з людьми. Ні, все було доволі таки просто прописано. Якщо я щось забував, дивився в телефон і згадував, що мені зараз треба робити. Це дало можливість звільнити голову для того, щоб просто спілкуватися з людьми, просто створювати якусь невимушену атмосферу на своїх фотосесіях. Ну і третій крок. Іди туди, де страшно. Я пішов і зробив цей YouTube канал. Якщо ви відкриєте перше відео, воно буде, ну, мені воно дуже не подобається, але як нагадування собі про те, яким я був, я його залишаю. Ну, в принципі, я місяць його робив, я годинами записував, перезаписував і потім монтував, перемонтовував це відео для того, щоб воно вийшло таким, як я хочу, але зараз я розумію, воно мені просто жахливо не подобається. Але так як я туди вклав багато свого часу і десь там, можливо, часточку своєї душі, нехай воно буде як нагадування з мого старту. І реально найбільшим страхом запуску Ютуба було те, що або ж ніхто це взагалі не подивиться, Або якщо хтось побачить, буде сміятися, що от якийсь чувак щось там намагається говорити, в нього це жахливо виходить. Тому комунікація – це те, чому можна навчитися. І фотографу обов'язково потрібно це вміти. Історія про портрет Вінстона Черчилля. У 1941 році легендарний фотограф Юсуф Карш мав зняти портрет Вінстона Черчилля. Кажуть, що Черчилль дав лише 2 хвилини на те, щоб зробити цей портрет. За звичкою, як і раніше він фотографувався, він прийшов з сигарою в роті. Але Кершу це не сподобалось, тому що густий дим заважав зробити чіткий знімок. Те, що зробив Керш, здивувало і Черчилля, і його самого. Він підійшов до Черчилля і сказав: "Вибачте, сер", і висмикнув у нього з рота сигару. Черчилль так нахмурився і подивився на Карша з такою злобою, що це стало просто геніальним знімком і, мабуть, найкращим портретом Черчилля. Потім Черчилль трошки відійшов і сказав, що ти приборкаєш в кадрі навіть дикого лева. Ця історія про те, що ми пам'ятаємо не техніку, не камеру, не об'єктив і не плівку, на яку було все це знято, а саме історію і підхід фотографа до людини. Світ пам'ятає, як була зроблена ця фотографія. Що ж, хороший фотограф – це той, який вміє бачити, відчувати і говорити. Говорити і комунікувати з клієнтами, говорити через свої фотографії, звертатись до аудиторії. Комунікація – це не додаткова опція фотографа, це ваша суперсила і ваш фундамент, тому що без неї ви не зможете досягти чогось в сьогоднішньому конкурентному середовищі. А фотографів зараз дуже багато. Бо вже сьогодні люди звертаються до фотографів не просто за якісною картинкою. Люди хочуть більшого, вони хочуть зв'язку, вони хочуть атмосфери, спілкування та унікального досвіду. Якщо ви вмієте правильно комунікувати, ви зможете цей досвід дати. Якщо ж ви й досі думаєте, що ні, технічні навички – це найголовніше, тоді це відео пройшло повз вас і це нормально. Але ж якщо ви думаєте, так, це про мене, я хочу глибше і я хочу працювати над собою, значить ви вже інший фотограф, бо ви готові до змін. Створюйте не просто фотографії, а досвід, який запам'ятовується. Бо хто вміє говорити, той керує світом. Класних вам кадрів! До нових зустрічей!